Мир українській світлій хаті, просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліса далекі і простори, і дивен голос розлетівся, і з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
На світ цей грішний нині прислав Господь свого Сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина.
Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому вклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир в цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, Сину Божому вклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, і до того Вифлеєму, в ту Вкраїну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами стежками поспішали із дарами, там ангели стали в лави і заспівали Богу славу. Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
О, вітаю, ясне панство! Які благородні є панове! Я, Мойсей Якович, готовий радо вам прислужитись. І в дорогу можу щось продати.
І далеко, добрі люди. В корчмі ліпше буде. Є в нас шинка і ковбаси, пиво, водка, ананаси. Треба без дороги сісти, трошки випити і з'їсти.
Забирайся, зморшку, з хати, бо торгу не буде, ні не хоче святкувати, усі чесні люди.
Ну, то купіть собі краму у моїй крамниці. Будуть тішитись ним дуже ваші молодиці. А як грошей забракує, то Мойсей Якович вам радо заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш, людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Я? Ні.
Гей, провадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Мошка в плечі випихати, жида з хати виганяти? Щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
О, хто закликує за мною? М? Хто мене тут споминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. А де всякі чарівниці, то мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки щось я трохи чорний. Тому ім'я таке маю, чортом мене називають.
А я ваша біда. Я вас всіх віддавна знаю. Я вас мучу, проклинаю, забираю ваші статки, не лишаю на вас латки. Сію вам у душі страх, сила в мене є в руках.
Боже, Боже,
Добре, жиде, так треба робити. Я подбаю, щоб нам в світі було добре жити.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічого се не лякайте, тільки віру в Бога майте, бо хто Бога споминає, то там місця чорт не має.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стеріг і в хаті, і у полі, людей від всякої недолі. Хто горілку не буде пити, бари буде оминати, жінку, дітей шанувати, той завжди щасливий буде, шанувати будуть люди.
Що? Ти чуєш, що воно сказало? Щоб холоп пити перестав. А як холоп не буде пити, чого мозку буде жити?
Не журися, любий свате, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше, щоб молились Богу. Один одного, щоб били, добре, щоб горілку пили. От тоді ми будем жили.
От тоді ми будемо жити.
Ти геть звідси, нечиста сило.
Ну-ну, гайдамаки, я вам ще свого докажу. Я про вас усіх Іроду розкажу.
Тут шум. Чого всім треба?
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І скажіть також мені, що за люди ви такі? Бо зараз всім від мене страшна кара буде.
А ясніший світлий царю, вони слугу твого бідного обижають, а тебе тут зневажають. Кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, а родився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся цього Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Мій царю, вони повідають про такі є вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар? Що він плете?
Мій царю, кажуть, що новина, що народила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха-ха! Зуміли розсмішити.
Царю мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий землі володар.
Хто? Що? Месія, цар? Ану зараз же мерщій поклич зі сходу мудреців.
Царі, звідки ви прийшли, з далекого сходу за звіздою йшли, щоб побачити рожденого царя Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Ми, царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці. Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Тож я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, де мій народ по морі і в лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоби Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Мій народ у морях блукає і бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала, і дари я з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Що ж, ідіть. Ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад будете вертати, сюди поверніться. Вкажете і мені путь, куди йти треба, бо вклонитися йому в мене теж є потреба. Відколи вчув я оцю новину, що новий цар народився, не маю спочину. Я зітру цього месію, я зітру цього царя, що трон царський мій посміти він забирає, забирає. Гей, воїни, ходіть сюди. Всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати. Кожен хлопчик до двох літ нехай згине, так зробіть. І те мале дитя в яскині смерть свою знайде ще нині.
Твій наказ святий для нас. Ми виконуємо цей час.
О, хтось закликує за мною, готова всіх стинать косою.
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила. Всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси отого, що в вертепі народився, з пречистої воплотився. Гей, солдати мої вірні!
Ми тут, царю.
То що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не минає, і над кожним катом лютим меч долі звисає.
Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина, межи дітьми не вбито Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? О, смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт ущент душила. Махни косою раз і вдруге, нехай згинуть з світу усі добрі люди.
Ого, синку, ні, нам їх не здолати. Тож то ходи зі мною у темряві і світлості палати, бо то те дитя віднині має святість. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Прийшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж доки долетів сюди. Га. Отут я чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О, смерте люба, смерте мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Ходи зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покопаю. Ходім, ходім, там тобі буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу вовіки Йому заспіваймо.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не робіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, то не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Він не хотів у правді жити, Бога не хотів любити, усе в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, буде він вас любити, буде вас благословити і пошле вам щасливу долю і удома, і у полі.
Добре сталось, слава Богу, тож збираймося в дорогу.
Але за ким вийдем з хати, треба щастя побажати. Віншуєм вам нині усі добрі люди. Нехай Божа поміч завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог береже вас, біда нехай гине. Бувайте здорові разом з діточками. Хай горя і смутку не буде між вами, худібка і джмілка нехай виростає, а град вогонь туча нехай вас минає, нехай добре родить усяке є збіжжя, Христос ся рождає!
Славімо Його!
Зачекайте, зачекайте, почекайте, почекайте, зачекайте. Ви так просто не тікайте. Ви так просто не ідіть. І раз прийшли, то щось купіть. Господарі тут хороші. Вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
А ще ковбаси і сала, щоби нас не було мало. А ще піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. Тре горілку, треба шнапс, щоб ви пам'ятали нас. Як то все ви нам даєте, проблем мати не будете. Буде де і буде з ким. Буде як і буде чим. Буде вам усе вестися, приростатись і вестися, гроші, діти, пацючки і великі зірочки. Гроші, діти і пацета, все привалить вам у хату. І буде все natürlich gut. Alles, alles, nicht kaputt.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте та багаті, майте волю, добру, гожу, вірте тільки в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Будьте здорові, ми вже йдемо, і за коляду вам дякуємо. Даймо діждати року нового, даймо діждати року нового, ми ще прийдемо додому цього. Даймо діждати року нового, даймо діждати року нового, ми ще прийдемо додому цього.
Христос се рождає!
Хочу вам подякувати те, що ви подарували сьогодні світло для нас, щоб воно світило у вашому житті. Щоб ви так само проявляли ініціативу, можливо, через п'ять років, через десять і через двадцять, то обов'язково. Щоб ви цю естафету передали наступним поколінням, щоб вони так само, коли прийде той час п'ять-десять років, могли так само прийти, зібратися, якусь таку гарну ініціативу проявити і щось цікаве зробити. Тому я щиро вам вдячний.
Ягнятко, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.